Знаєте, що спільного між Реал Бетісом та Реал Мадридом? І в тих, і в тих може поміститись цілих п'ять.
Oh my.
Ну що ж, фани Барселони, вітаю вас з початком двадцять п'ятого року, і власне для нас він почався дуже та дуже класно. Ми перемогли у суперкубку проти Реал Мадриду. Це був шостий фінал Фліка, який він ще досі не програє. Тобто в нього ще до Барселони було п'ять інших фіналів, тут шостий, і бац, сто відсотків реалізація. Класний чувак, молодець. Але який був сам матч, ну просто одне задоволення. Тому якщо ви його дивились, якщо ви раді за перемогу Барселони, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк. І якщо вам цікаво прям в режимі реального часу слідкувати за подіями матчу, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, допоможіть там добити до двох тисяч людей, та у нас скоро там буде два ка, це велика цифра. І поговоримо про матчі, які були в Барселони у двадцять п'ятому році та інші події. Погнали! Ну що ж, почався двадцять п'ятий рік, Барса зіграла проти Реал Мадриду вже друге своє Ель-Класіко під керівництвом Хансі Фліка. І що ми маємо у підсумку? А в підсумку у нас цілих дев'ять забитих голів за два матчі у ворота Реал Мадриду. Блін, космічна реалізація. Матч сам відбувався доволі цікаво. А почався він з того, що Барса могла забити два, а у підсумку пропустила один. І знаєте, я вже просто на гіркому досвіді думав, що все жопка, тому що ми знаємо, як Барса любить плести від того, що в неї йде щось не так. Але тут ні, пацани зібрались і просто закотили Реалу по самі... Ну ви зрозуміли куди. Тому що чотири гола у першому таймі, ну, ну блін, одне естетичне і не тільки задоволення. Другий тайм знову розпочався із голу в ворота Реал Мадриду. І знаєте, якби не вилучення, мені здається, що один-два ще Реал би точно пропустив. Але тут Войцех вирішив піти на перекур скоріше. Родріго забиває прямим ударом із штрафного. Рахунок п'ять два, шістдесята хвилина. Вам грати дофіга. Ви граєте в одинадцять проти десяти. Знаючи Барсу, вона в цих моментах любить дуже часто плести. Вона не вміє грати в десятьох, ми вже в цьому переконались. Але що тут відбувається? За тридцять хвилин матчу Реал Мадрид, маючи таку перевагу в кількості гравцях, не створив і не показав взагалі нічого. Барса просто топово відіграла в захисті. Навіть більше, мала там якийсь такий один на пів момент чи навіть два, забити ще. І це в десятьох проти Реал Мадриду, королів камбеків. Але тут камбеку не сталося.
Тому рік почали із перемоги у Суперкубку. Рік вже не буде безтрофейним. Хансі вітаємо із першим трофеєм у Барселоні. Так, звісно, він може не такий великий, не такий суттєвий, складався тільки з двох матчів турнір, але суть в тому, що кого ми його виграли, яка це була перемога. І, знаєте, на такій ноті я не знав, як очікувати наступний матч, який вже відбувався в Кубку Іспанії проти Реал Бетісу. Але там сталося ще цікавіше, адже команда вийшла в доволі незвичному стартовому складі, без Роберта Левандовського і взагалі без чистого центрального форварда, і на його місці грав приховану таку, точніше, фальшиву дев'ятку Ольмо. І зіграв шикарно. Ольмо, Рафінья, Ямал, Кунде, ну просто кого не візьми, всіх можна похвалити. Та й особливо навіть Жерар Мартіна, навіть Феррарі Торреса можна похвалити. І матч вийшов дійсно шикарно, але куди без пропущені у ворота Пенні. Блін, жалко пацана, потящив такий класний удар, але мусили зробити пенальті. Тому як рік в нас почався. Перемога в Суперкубку, перемога в Кубку, крокуємо в одну четверту, там ще один матч і далі вже півфінал, який буде складатися із двох матчів. Це важливо насправді. Тому початок року класний. Тому що закінчували ми дві тисячі двадцять четвертий фігово, хріново. Навіть згадайте проти Реал Бетісу ми також грали і зіграли в нічию. А тут просто розкатали. Чому не можна було зробити це давніше? Не знаю. А до інших подій це те, що Рональд Араухо ніби все-таки лишається в команді, тому що Іньїго Мартінес отримав травму, його не буде там близько місяця. Рональда вже майже забирали в Ювентус. Не знаю, що за ситуація, але сказали, що він ніби дав згоду на те, що він точно до літа буде і навіть нібито уявно готовий перепідписати контракт. Не знаю, правда чи ні. А також те, що Barca просто вже повністю ігнорує Фаті, його навіть не включають у заявку на матч, тому що дають йому знати, що чувак, вибач, але ну, ти тут грати не будеш. І так як Barca повернулась до правил один до одного, навіть для того, щоб взяти якогось гравця в оренду, їм потрібно когось сплавити. І звісно ж, на вихід буде Фаті, скоріше за все, може бути Ерік Гарсія, а інших, напевно, будуть тримати, тому що бачу у Барси доволі серйозні амбіції. Потрібно ще виграти один матч у Лізі Чемпіонів, щоб остаточно вийти напряму в одну восьму. А там у нас впереді ще Бенфіка, яка зараз, ну, так собі насправді в Лізі Чемпіонів, і Аталанта, яка не на поганому такому ходу. Тому матчі будуть складні, важкі, але кажу, одна перемога і ми напряму там. Тому для нас, для Барси, фанів Барси, реєстрація Ольмо, Пау Віктора, перемога на Ель Класіко, перший трофей в сезоні, вихід в одну четверту, команда просто на такому підйомі й бусті, що залітайте в ту Ла Лігу, повертайте свої очки назад, тому що ви їх розтранжирили, і боріться за всі трофеї, які тільки можеш. Тому що, дивлячись на гру такої команди, ти розумієш, що, блін, а нас дійсно чекає щось цікаве.
І кайфуєш просто від переглядів цих матчів. До речі, Барселона там за статистикою забила найбільше з топ п'ять усіх команд на цьому проміжку сезону. Вони забивають більше, ніж три гола за гру. Ну, це феноменальний показник. Там вісімдесят вісім голів вони вже забили у цьому сезоні. Ну, звісно, дев'ять, з яких ворота Реал Мадриду. Кайф.
Nice.
Тому друга частина сезону почалася просто шикарно. Трофей є, сподіваємось, не останній. Два Ель-Класіко на користь Барселони є, це теж запишемо. Прохід далі є, треба повертатися в боротьбу у Ла Лізі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, там ми постійно в режимі лайв. Обов'язково ставте лайк, якщо ви любите Барселону, та підписуйтесь на канал також, якщо ви любите Ламіна Ямала, тому що він на нас підписаний. Пока!